Відео підготовлено Академією гібридних загроз Командування підготовки та доктрин армії США та перекладено українською на Вишколі капітанів, курсах для командирів рот та офіцерів штабів батальйонів в Силах територіальної оборони Збройних сил України. Озвучено Радіосаунд та Syndicate Production. Дії ЧЕРВОНИХ є результатом аналізу доктрини зс рф та фактичного застосування підрозділів. Це відео є другим із серії, що зображує різні завдання ЧЕРВОНИХ. В цьому відео диверсійно-розвідувальна група ЧЕРВОНИХ влаштовує засідку на колону підрозділів технічного та тилового забезпечення СИНІХ. Після завершення перегляду цього відео ви матимете уявлення про організацію засідки. ЧЕРВОНІ – це послаблена диверсійно-розвідувальна група, яка отримала завдання влаштувати засідку на підрозділ СИНІХ. За останній рік ЧЕРВОНІ понесли втрати в особовому складі. Наразі ДРГ складається з 35 чоловік, організованих у три відділення, і відділення вогневої підтримки, яке складається з розрахунків ПКМ, СПГ-9 та 60-мм міномета. Також у ДРГ є в наявності великокаліберний кулемет НСВ «Утьос» та ПТРК «Метис-М» для виконання цього завдання. На основі попередньої розвідки місцевості, ймовірного розташування противника та зони ураження, група ДРГ функціонально організована наступним чином. Перше відділення як бойова охорона, друге і третє відділення як підрозділи засідки, а штаб групи, відділення вогневої підтримки та спеціальні групи з важким озброєнням як підрозділ прикриття. ДРГ також має домовленість із бандформуванням, яке має створити громадське заворушення та заблокувати основний шлях постачання логістичного забезпечення. Ціль засідки ЧЕРВОНИХ – колона підрозділів технічного та тилового забезпечення СИНІХ, яка регулярно рухається з півночі на південь. Колона перевозить продовольство, ПММ та боєприпаси різних типів і зазвичай супроводжується 5 бойовими машинами Oshkosh MATVS. За 30 хвилин до початку руху колони сині перевіряють безпеку маршруту. Найближчі сили швидкого реагування СИНІХ – це взвод страйкерів на базі в 25 кілометрах на південний схід від засідки. З огляду на ці знання про пересування колон підрозділів технічного та тилового забезпечення СИНІХ, командир ДРГ ЧЕРВОНИХ спланував засідку. Оскільки основні заходи із забезпечення безпеки сині виконують на основному шляху постачання, він вирішив, що найкращий шанс на успіх – це спрямувати конвой на альтернативний маршрут з підготовленими позиціями для засідки.
ДРГ координує свою дію із бандою, щоб створити громадське заворушення з метою заблокувати основний шлях постачання та спрямувати колону підрозділів технічного та тилового забезпечення на іншу дорогу після перевірки безпеки основного шляху. Командир ЧЕРВОНИХ під час аналізу передбачає ймовірне розташування транспортних засобів СИНІХ у колоні на маршруті засідки, щоб визначити зони ураження. Під час підготовки ЧЕРВОНІ встановили вибухові пристрої у визначених місцях, щоб знерухомити і утримати конвой у встановлених зонах ураження. Після чого вибрали вогневі позиції для кожної системи озброєння, щоб ефективно покрити ці зони ураження. Для ПТРК «Метис-М», 82-мм безвідкатної гармати, кулемета НСВ, РПГ-7 та РПО-8 визначено цілі першого, другого і третього пріоритету, щоб кожен транспортний засіб СИНІХ був уражений двома або трьома системами озброєння. Кулеметам ПКМ і РПК визначене завдання уражати спочатку особовий склад, а потім транспортні засоби. Потім командир групи ЧЕРВОНИХ планує дії по стримуванню групи швидкого реагування СИНІХ, щоб ізолювати місце засідки. Він встановлює на їхньому маршруті вибуховий пристрій і визначає місце спостережного пункту для бойової охорони в південно-східній частині. Щоб завершити ізоляцію ділянки засідки, командир групи виставляє бойову охорону на захід від місця засідки, щоб забезпечити раннє виявлення підкріплення СИНІХ з метою їх дезорганізації. ДРГ протягом декількох днів просочується до маленького села в центрі ділянки засідки. Майже настав час зайняти наші позиції. У нас є 4 години до прибуття американської колони. Підрозділи бойової охорони зараз висуваються на свої позиції. Після того, як вони займуть позиції, висунуться підрозділи прикриття, а через 30 хвилин після них підрозділи засідки. Пересувайтеся індивідуально і групами по двоє-троє до місць переховування зброї та набоїв. Забирайте зброю та боєприпаси і займіть позиції. Використовуйте всі наявні укриття та рельєф місцевості, щоб уникнути виявлення, та ретельно замаскуйте свої позиції. Під час пересування всі повинні залишатися уважними до несподіваних змін у тактичній обстановці, які можуть вимагати змін в плані засідки. Ми спілкуватимемося по мобільному зв'язку до моменту початку нападу із засідки і потім увімкнемо рації. Командир підрозділу бойової охорони відповідає, що групи охорони на позиції та готові ізолювати місце засідки, і ватажок бандформування також готовий діяти. Командир підрозділу віддає наказ зайняти місце засідки і позиції підтримки. Підрозділи підтримки першими висуваються для зайняття позиції, спочатку непомітно просуваючись до місця схованок зброї та боєприпасів, а потім на заплановані позиції. Командир групи викликає мінометників і наказує їм зайняти вогневі позиції. Командир третього відділення дає вказівку цивільним колаборантам підготувати вибухові пристрої, поки група засідки висувається на свої позиції. Всі підгрупи пересвідчуються, що їх пересування і позиції ретельно замасковано від повітряного спостереження. Підрозділи на позиціях. Ми готові виконувати завдання. Тепер треба дочекатися, коли сині перевірять безпеку маршруту. Після того, як вони поїдуть, командир першого відділення дасть команду розпочати заворушення нашим дружним силам, щоб заблокувати основний шлях постачання маршруту логістичного забезпечення. Колона буде за 10-15 хвилин. Усім зберігати спокій, ніякого руху.
Перехоплена розмова синіх. Можливо, будуть проблеми із доступом до порту. Після того, як наші союзники перевірили маршрут, зібрався великий натовп. У чому проблема? Чи є можливість об'їхати? Вантажівка перекрила дорогу. Гадаю, сталася аварія. Ми готові забрати будівельні матеріали і не хочемо платити за зберігання в порту. Ми не можемо проїхати через місце аварії. Під'їжджає все більше американців. Вони об'їжджають нас. Не рухатися, вже недовго залишилося. Американці наближаються. Не рухатись, вже недовго залишилося. Американці наближаються. Це останній з колони. Почали. Мінометом відкрити вогонь. Знищити бойові машини в першу чергу. В другу чергу знищити машини зв'язку. Знищити вантажівки. Припинити вогонь! Припинити вогонь! Американців знищено! Починаємо відхід. Групи засідки, відділення 2 і 3 з важким озброєнням. Відійти та вийти з району виконання завдання, використовуючи основні маршрути відходу. Рухайтеся якнайшвидше до місць переховування зброї та техніки. Удачі! Підрозділи підтримки відділення 4. Відступити та вийти з району виконання завдання. Рухайтесь невеликими групами і використовуйте різні шляхи відходу з району виконання завдання. Підрозділи бойової охорони через 5 хвилин відійти та залишити район виконання завдання. Південно-східна група. Залишіть вибуховий пристрій для підриву групи швидкого реагування синіх. Зрозумів?
Контакт! Підійшла похідна охорона групи швидкого реагування СИНІХ. Група підтримки «Контакт» з ворогом на півдні. Вийти з бою та залишити район виконання завдання негайно. Мінометом обстріляти групу швидкого реагування, яка наближається до ділянки, підрозділу бойової охорони. Розірвати контакти, відійти. Ви щойно переглянули виконання підзадач для влаштування засідки. Вишколена і досвідчена ДРГ може виконати цю дію протягом 60 секунд від початку виконання підзадачі. Дії з підтримки засідки застосовуються як до регулярних, так і до нерегулярних підрозділів гібридної загрози. Завдання ЧЕРВОНИХ «ЗАСІДКА» описано в публікації ТС-7-100. Посилання доступні на порталі Академії гібридних загроз Командування підготовки та доктрин армії США.